Кабінет міністрів скасував обов'язковість дозволу на спеціальне використання корисних копалин. Відповідне рішення оформлено постановою Кабміну від восьмого квітня номер чотириста один щодо скасування неактуальних інструментів державного регулювання у сфері охорони навколишнього природного середовища. Це стосується континентального шельфу. Нарівні з загально поширеними корисними копалинами скасовані квоти та погодження строків з облдержадміністраціями за поданням Мінекономіки та Міндовкілля. Отримання такого документа було передбачено у положенні про порядок видачі дозволів на спеціальне використання корисних копалин у межах територій та об'єктів природно-заповідного фонду. Це положення діє ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, жодного разу за тридцять три роки такий дозвіл не видавався. Відповідно до чинного законодавства, користування надрами на територіях та об'єктах природно-заповідного фонду не допускається в цілому за декларативним принципом, а єдиним дозвільним документом на розробку родовищ і здійснення видобування є спеціальний дозвіл на користування надрами, який видає Держгеонадра. А от щодо декларативного принципу детальніше. Чи дійсно готують видобувний плацдарм для Трампа? Я вважаю, що ця постанова суперечить законові, а саме статті шістнадцятій з позначкою два Кодексу України про надра та статті дев'ятій з позначкою один Закону України про природно-заповідний фонд України, бо закон чітко встановлює про необхідність таких дозволів. Закон понад усе.